Привіт! Сьогодні ми покажемо вам дуже милу прозору косметичку валізку, компактна, стильна та дуже практична. Маємо в трьох кольорах: фіолетовий, чорний та рожевий кант. Параметри цієї косметички 17, 11 та ширина 8 см. Форма валізки дає стабільність і зручність відкривання. Матеріал прозорий силікон з міцним каркасом, що надійно захищає вміст і дозволяє одразу бачити, що саме всередині. Блискавка працює плавно та гарно. Ручка гарно закріплена, края ущільнені. Все зроблено для комфортного використання. Хоч вона і така компактна, всередину легко вміщується щоденна доглядова косметика, туші, креми або різні пензлики. А завдяки прозорим стінкам видно усе, що лежить, не треба копатися всередині. Ідеальний варіант для подорожі або для щоденного використання. Така прозора косметичка-валізка виглядає стильно та зручно. Вона легка та не займає багато місця і додає естетики до ваших речей. Ця косметичка маленька, але дуже корисна. Ідеальна для ваших дрібниць у повсякденному житті чи дорозі.